З миром Божим, благословення вам, Божого захисту. Хочу вас запросити завтра о 13:00 та о 19:00 на онлайн-конференцію. Щонеділі відбуваються духовні онлайн-конференції по проповіді Слова Божого. Тому, якщо вас цікавить, то напишіть мені, я допоможу вам приєднатися. І конференція відбувається в Телеграмі. Хто зацікавлений, можете мені написати. І завтра ми будемо розбирати чотири теми. Перше – це плями на сонці, друге – початок знамень другого пришестя Ісуса Христа, 10 таємниць Божої благодаті, що таке віра, як примножити мир та благодать через віру. У вірі прикладіть зусилля. Тому приєднуйтесь, буде дуже цікаво. Також в кінці служіння будуть свідоцтва Божої слави в житті розповідані, і буде молитва примирення з Богом. Ви зможете примиритися з Богом, отримати свободу від проклять в своєму житті, зможете пережити Божу любов, отримати зцілення. Тому напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, хотіли би мати щоденне духовне спілкування, адже наш Бог є дух, і служити йому потрібно тільки через дух, а дух приходить тільки на Слово Боже, на Біблію. Де б ви не знаходилися, в окопі, в окупації, в госпіталі, де немає церкви, де немає можливості відвідувати церкву, ви хотіли би мати духовне спілкування, підтримку, молитву, просто хотіли би приєднатися до онлайн-конференції, послухати Слово Боже. Нехай Господь допоможе вам і благословить вас. Ставайте учнями Ісуса Христа, і Господь збереже вас там, де ви знаходитесь. Амінь.